Чому мені не можна до бабусі? У їжачка Лапи чудовий настрій. Скоро вихідні, і він планує поїхати в гості до бабусі, як завжди. Він дуже чекає на цю подорож, бо вже доволі занудьгував. Вже тиждень його дитячий садочок закритий, а він так хотів би пограти зі своїми друзями. Мамо, а чому садочок закритий? Вже, мабуть, всоте запитує Лапа. Любий мій, зараз майже в усьому світі закриті всі дитячі садочки та школи. Це зроблено для того, щоб захистити нас усіх від вірусу. Я не розумію, що таке вірус? Допитувався Лапа. Мама вимила лапки і сіла на стільчик. Вірус – це крихітний мікроб. Коли він потрапляє в організм, ми можемо захворіти. Я б чихав восени. Це теж у мене був вірус? Допитувався Лапа. Мабуть, так. Але віруси бувають різні. Той вірус був зовсім не страшний. А цей страшнючий? Злякався Лапа. А цей вірус поганий для стареньких та ослаблених. Ой, моя бабуся старенька, ледь не плакав їжачок. Я так боюся за неї. Не бійся, я знаю, з нею все буде добре, заспокоювала Лапу мама. Звідки ти це знаєш? Ходімо швидше до неї, я буду її захищати. Лапа вже почав збирати свій рюкзачок. Поклав туди іграшкову шаблю, свої машинки та улюблену книжку. Послухай, Лапо, сказала мама. Сядь сюди і послухай мене уважно. Вірус – це не дракон. З ним борються не шаблями. А як? Запитав Лапа розчаровано. Вірус передається від одного звірятка до іншого, тому найкраще для бабусі зараз сидіти вдома і ні з ким не бачитись. Навіть зі мною, не міг повірити Лапа. Навіть з тобою. Але у мене немає ніякого вірусу, обурився їжачок. Тому мені можна до бабусі. Ні, тому що ми можемо переносити вірус, навіть про це не здогадуючись. Але хвилюватися не треба. У нас все під контролем. Ми робимо все для того, щоб не зустрітися з вірусом. Сидимо вдома цілими днями, здогадався Лапа. Так, і ще дещо. Ми часто і ретельно миємо руки. І в магазин за продуктами всі ходять в спеціальних масочках. Саме тому, Лапо, що ми дуже любимо бабусю та хочемо її захистити, ми не поїдемо до неї в гості. Ніколи? Злякався Лапа. Ні, не ніколи, засміялася мама. Мабуть, кілька місяців. А коли цей вірус зникне, ми знову зможемо бачитись з бабусею. І з Тяпою, і з Липком?
Так, і з твоїми друзями теж. А от подзвонити бабусі ми завжди можемо. Ходімо, побазікаємо з нею по телефону. Ходімо, зрадів Лапа. Тепер Лапа розумів, чому йому не можна до бабусі, і чому садочок закритий, і чому на вулицях стало так мало звірят. Іноді йому було нудно, але вже зовсім не страшно. Вони почекають вдома, доки цей вірус зникне, і знову житимуть, як і раніше. А сьогодні Лапа розглядає улюблені книжки, допомагає мамі готувати обід та базікає з друзями та бабусею по телефону. Він чудово проводить свій день.